Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Годину тому Залужний скликав своїх генералів та провів аполітичну нараду, вислухав кожного і заборонив бавитися в політику. Крім того, скоріш за все, за нове засідання безпекове НАТО полетить саме Залужний або уже полетів попри наказ Зеленського. Країну повинен представляти саме главком на таких важливих засіданнях оборони, а не Єрмак чи інша прислуга президента. Залужний все більше показує зуби та перестає довіряти деякому політичному оточенню. Чи тільки варта одна із таємних зустрічей. У середині серпня головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний взяв участь у секретній зустрічі на кордоні України та Польщі з вищим командуванням НАТО, метою якої була спроба перезавантажити військову стратегію України. Політиків нікого рівня на цій зустрічі не було. Британська The Guardian розповіла про невідомі раніше деталі зустрічі, формат якої в приватних розмовах називають військовою радою. НВ наводить найцікавіші факти з цієї публікації. Зустріч тривала близько 5 годин. Це не була звичайна дискусія. У довгий шлях з Києва до секретної локації на українсько-польському кордоні Валерій Залужний взяв усю свою команду, пише видання, ймовірно маючи на увазі інших командувачів та представників Генштабу ЗСУ. Головна мета військової наради, як описує її The Guardian, полягала в тому, щоб допомогти перезавантажити військову стратегію України. Українські військові керівники та командувачі НАТО обговорювали, що можна вдіяти з призупиненням прогресу контрнаступу України. Також на зустрічі мова йшла про плани бойових дій на найближчу виснажливу зиму та про довгострокову стратегію війни, яка майже повністю, напевно, триватиме і в 2024 році. У нараді не брав особисту участь голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі, натомість його британський колега Тоні Радакін стає дедалі важливішим гравцем у допомозі Україні та військових контекстах між Києвом і Заходом. Як нагадує The Guardian, Білий дім непокоїть уявлення про те, що США надто тісно залучені у війну Росії та України, тож Марку Міллі заборонили приїжджати в Україну. Натомість зустрічі брали участь верховний головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі та начальник штабу оборони Великої Британії адмірал Ентоні Тоні Радакін. Роль останнього помітно зростає останнім часом, вважає британське видання. Частково проведенню військової ради за участю керівників НАТО і Залужного сприяв саме попередній візит Радакіна в Київ, де він провів неофіційну 45-хвилинну зустріч з українським президентом Володимиром Зеленським. Тоні Радакін відвідав столицю України без інших британських міністрів, а метою зустрічі з Зеленським, за словами джерел The Guardian, в оборонній сфері було намагання краще зрозуміти стратегію України та як можна допомогти Західам. Видання нагадує про шлях Тоні Радакіна до і після призначення главою оборонного відомства Великої Британії. Він почав працювати на цій посаді 30 листопада 2021 року, коли дані про можливе вторгнення РФ були настільки серйозними, що деякі чиновники у британському міністерстві оборони навіть зробили ставку на те, коли Москва нападе. The Guardian. Хоча призначення Радакіна викликало гострі суперечки в Британії, оскільки він є адміралом і не має досвіду бойових дій на суходолі, близькі до нього люди відзначають стратегічне мислення начальника штабу оборони Великої Британії, коли йдеться про протистояння адмірала з генералами. Зверніть увагу на те, як працюють військово-морські сили, каже один з наближених до Радакіна людей. Вони мають мислити на широкому стратегічному рівні і водночас не губитися в деталях щодо зброї, логістики чи тактики бою. Він називає, як ставити прості запитання. Також цікавими є дедалі зустрічі Радакіна та міністра оборони Бена Воллеса з росіянами в Москві, яка відбулася в лютому 2022 році, перш ніж за 2 тижні до вторгнення, коли очільник Генштабу армії РФ Валерій Герасимов сказав йому, що ми не плануємо вторгнення. Радакін відповів: тоді навіщо ви ставите на кордоні бронетехніку, згадує Джон Форман, останній британський аташе з питань оборони в Москві. Росіяни не звикли до конфронтації і був затиснутий логікою. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.